Вітаю усіх на моєму каналі Паола Рейна Лук. Мене звати Наталя і я ляльковий стиліст. Це означає, що я одягаю ляльок як дорослих дівчат. А більше натхнення дивіться, будь ласка, у моєму інстаграмі, ось тут. Надихайтеся та створюйте теж неповторні свої образи. Але сьогодні я хочу вам показати, який образ до осені я приготувала для ляльки Паола Рейна Маніка. Ось наша дівчинка. Ляльку ми поки відкладемо і подивимося, що у нас у складі нашого аутфіта. Це, по-перше, шапочка в'язана, я роблю це сама, майстер-класи ви можете подивитися у мене на каналі. Далі снуд, він одягається через голову, я покажу пізніше, ось так. Думаю, буде дуже стильно виглядати. Кофтинка. Кофтинка дуже добре е, розстибається на липучці і застибається так само. Ну і, звичайно, легко вдягається. Далі у нас дуже модні джинси. Вони створені як реалістичні, звичайно, з подертостями та потертостями і, звичайно, кльош. Зараз це дуже в тренді, хто спостерігає за модою, навіть є ось такий лейбл. Так, ось такі джинси. Далі у нас будуть ботиночки на таких от шнурках і замшу. Далі ще я приготувала пальто, вибачте, ніточка. Так, пальто в нас дуже легко одягається і застибається також легко. Навіть на светрик дуже класно його одягати, буде е, тримати форму. Усі речі в мене ручної роботи, е, навіть ось така сумочка. Будь ласка, давайте подивимося, що тут у нас за сумочка на такому ланцюжку. Це буде доповнювати наш аутфіт. Ось. І придбати ці речі, звичайно, ви можете через мій інстаграм, або, якщо ви живете в Європі, можна в моєму магазині придбати, або просто з лялькою, або без ляльки. Тому далі я одягаю нашу дівчинку і подивимося, як це виглядає в самому аутфіті вживу. І ось така модниця у нас получилася. Зараз ми її е, сфоткаємо і я покажу вам маленький відеоогляд.
Saturday morning,
Друзі, ну і якщо вам це відео було дуже цікаво і ви хочете надалі спостерігати за фешн-одягом для ляльок Паола Рейна, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дуже вам вдячна. І я вам бажаю гарного натхнення та позитивного настрою. До побачення!